Так, всіх вітаю. Чергова розпаковка для Ірини Петровни. Ірина Петрівна, зараз подивимося, що у вас тут. Коробочка невеличка. Так, тут у нас, ну, все підписано, мікросхеми. 814, ну не розкусані, треба розкусувати, ну, але пораховані, це вже добре. Ну, мікросхеми теж не розкусані. Тут є і прийомні, можуть бути неприйомні, це зараз перевіримо. Так. Такий паук білий десь в районі 20-25 гривень коштує. Так, подложки, ну, всі подложки білі. Ну, це срезка з плат. Однозначно. Так. Світлодіоди. Ну, є і радянські, є і імпортні. Ну, не всі йдуть. Зараз хлопці переберуть. Так, ну це якийсь конденсатор проходний, це условно срезка з плат. Такі резистори теж срезка з плат. Так. Т-403, ну це теж, ну це неприйомна деталь. Так, ну такі тільки 701 прийомні, но у вас 217. Ну, такий матеріал 150 гривень кіло коштує. Так, далі. Тут у нас, мабуть, лампочка, раз так замотана. Тільки що за лампочка? Ну, це неприйомна лампа. Ну, по-перше, беушна івка, вони, якщо йдуть, то тільки нові. Такі лампи. Так. 906. Це в цю категорію. Ну, СП1 це теж условно срезка з плат. Так, ну це вже імпортні ламельки Тесла. 56 ножок, позолота, ну ножки порахували. Ну такі, до речі, десь в районі 1 гривні ножка коштує. Імпорт. Так, КМ зелені. Десь 46 гривень грам. Так, М47, ну, М47 це не 5В. Ну, такі, це одна категорія. Ну, це конденсатори неприйомні. Це срезка. Ну, мікросхема тут тільки один чіп BIOS. Ну, і оця може условно коштувати десь гривню, гривню 20 за грам. І то біоси дешевше. Так, такі тумблера срезка. Транзистори, пешка, пешка. Ну, це в цю категорію. Ну, такі резистори. Це срезка з плат. Це теж срезка з плат. Так, ну, два полевичка 312 половинки, ці поштучно. Так, такі конденсатори. Ну, КМ тут немає. КМ тут немає. В цьому пакетику це срезка.
Це теж срезка, резистори. Мікросхема. Ну, цю розкусить, да, ці великі можуть окремо коштувати. Ну, такі транзистори. Це не 814. Ну, це срезка. Такі не йдуть. Так, це в нас ламель. Не бачу, біла чи жовта. Ладно, зараз на світло гляну на цю. Якщо радянська, то це дорожче. Так, ППшка одна. ПП третя. Ну, така в районі 63-64 гривні коштує. Так. Ну, це залізо, звичайно. Паладій. А що ви взяли, що то паладій? Ну, це приладом перевірю під відео. Оцей кульочок. Це срезка. Я навіть не знаю, що це. Тут і 315, рака різні. І конденсатори, ті, що неприйомні. Так, полубачата. Ну, всі магнітом перевірить. Це срезка. Ну, ракетки, условно, тут по пару КМ, це ще можна якось порахувати. Так, ну це вже більш-менш тут полівички. По 22 гривні. Ну, ножки, правда, коротенькі, но тут вже треба натягувати. Десь, щоб сума більш-менш була. Так, це срезка. Ну, так. Транзистори. Ну, тут у нас 808. 808. 8. 8. 4 штучки. Ну, такі по 80 гривень штучка. Тут питань немає. Так, все чи ще щось є? Ну, тут два геркона. Діоди отакі чорні. Ну, якщо їх кількість, ну, такі в районі 2 гривень грам коштують. Ну, зараз відберемо. Запустимо прилад, пульнем, покажемо, що то не паладій, і скажемо, скільки вийшло. Так, дивіться, фінал посилки. Поїхали. Ну, показував вже неоднократно, як перевіряти. Паладій не міняє колір. Ну, це я вже прожигав. Ну, я не знаю, покаже телефон так. Да. Ну, що поміняло колір. Давайте цю пропалимо. Ну, не обов'язково горілкою там, ну, тоже. Ну, колір поміняло. Це можна навіть не пулять приладом.
Частота 95 частот.
Те ж саме. Ну, воно сразу видно. Те ж саме.
Ну все, воно синіє сразу, синіє. Ну давайте ще раз пульнем. Давайте його в кульочок зложу разом. Хотя можно и так сейчас на этот положить. Горелка вже не потрібна. Так. Та зараз воно піде аналіз. Хром, нікель. Ну, це звичайний ніхром. Видно? Ну, давай ще оцю велику перевіримо, щоб потім питань взагалі не було. Просто, ну, то, що можна перевірити условно горелкою, ну, щоб не мучать прилад. Ну, теж ніхром, 76-й ніхром, ну, по факту. Так, поїхали далі. Що у нас тут було? 25 гривень вже п'ятерку накинув за оцю мікросхему. Це білі порозкусували, ну, такі 300 гривень кіло коштують. Такі 4,50 гривні за грам коштують. Такі гривня 20. Ну і то тут ця мікросхема, її можна викинути. Воно це вже так, насипали срезку, от таку порахував по 50 гривень кіло, решту по 40 гривень кіло, бо воно важке. ППшка 60, скільки, 64?
Угу.
65 гривень. ППшка. Одна. Ну, зелена неприйомна. Так, що у нас тут ще було? Ну, ракетки такі з пластмаскою 2 гривні грам. Ці по рокам дивився.
Мікс.
Мікс 900 гривень кіло. Так, ну це в нас 814, ну, порозкушували. Всі нормальні, да, були?
Не всі.
Не всі?
Ні.
Ну, тут я дивлюсь більшість.
Пару штук.
А, ось, да? Те, що було біле. Такі по 12 гривень штучка пораховані. Далі. Ну, отака подложка, ну покажи, цей контакт білий, він не жовтий. Ну, це срезка з плат, цю не рахував, рахували тільки тесловські. Так, 312 половинки по 12 гривень штучка. Так, КМ зелені 46 гривень грам. До речі, тут КМ були такі. Ну, це 11. Ну, покажи. Ну, по-перше, воно товсте. Ну, зараз я їх висиплю в руку, щоб видно було. Якщо покаже телефон.
Ну, тут усе. Цифра зверху 11 стоїть. Ну, це неприйомні КМки. Ну, ці можу назад відправити. Так, ну ці по гривні ножка пораховані, Тесла, я вже казав. Світлодіоди теж поотбирав, ці нормальні, да, по 1,5 гривні за штучку пораховані. Так, ну ці по 22 гривні, ну тут корпуса условно, ну покажи, що тут ножок майже немає. Так, ці по 80 гривень штучка, тут питань не було. І полубачата магнітні, да, всі? Ну, такі 9 гривень грам. В нас вийшло на 1675 гривень, правильно? Понимаю, це що в тебе записано. Якось так, всім дякую, підписуйтесь.